Батько кличе його, каже: синок, що сталося? Каже: батьку, ти одно не розумієш. Той, який розтратив, взяв свою частину, розтратив, ти його приймаєш як сина. А я? Я був з тобою. Я примножую наше сімейне багатство. І я не можу що? Повеселитися, погуляти. Я не можу взяти частинку з того і просто зробити пір. Знаєте, зауваження батька. Каже: синок, все, що ти примножуєш, все, що ми маємо, ти міг скористати тим. Знаєте, він низько схилив свою голову. Я не знаю, які в нього були висновки.